Вітаю вас, шановне товариство. Вчора розпочався перший tier 1 LAN турнір, ні, вибачаюсь, LAN, поки що онлайн, але там з переміжкою групова стадія в онлайні, а LAN буде гратися в Сінгапурі.
10 seconds remaining. Dire team
І саме Blast Slam 4. Це перший tier 1 турнір в сезоні, і на ньому, звісно, грають NAVI. Де вони на кожному tier 1 лані зараз будуть грати, тому що, як ви знаєте, вони пройшли цілих 4 квали на ці турніри. Тож, готуйтесь дивитися це відео.
10 seconds remaining.
Система тут: кожна команда грає з кожною, тобто 11 матчів в Best of 1.
5 seconds remaining.
Отака от цікавинка. NAVI грали спочатку проти Аврори, проти Mouz і проти Тундри заключний матч. Зараз швидко розкажу, що там відбувалося, щоб ви знали, в якій формі знаходиться команда. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та давайте дивитись відео. І так, аналізуючи цей драфт проти команди Aurora, це був першим суперником NAVI. Я гадаю, що Найтсталкер — це low IQ pick, відповідно, і гравець на ньому такий грає. А у NAVI мені драфт дуже подобався. В чому тут прикол? Єдина небезпека для команди NAVI полягає в ось цьому мідовому Фуріоні, котрий зараз грається через Vessel. Мауза у NAVI виграли через мідового Фуріона і потім пройшли на Blast Slam 5.
10 seconds remaining.
Це четвертий, а п'ятий також кваліфікація нещодавно грала.
5 seconds remaining.
І цей герой, ну, дійсно заколупує. Ти прилітаєш на сайд-лінії, постійно намагаєшся домінувати, прешерити, і якщо у тебе це виходить, грати проти цього дійсно складно. Але баланс героїв у NAVI набагато кращий.
Middle tower is under attack.
Тобто, якщо вони досягають ситуації в цій грі, де вони на 10-й хвилині не програють там тисяч 5 золота, то вони можуть просто поділитися по мапі і качати кріпів. От реально, просто качати кріпів, нафармити аури на Андерлорді, шмотки на Тімбері, на Свені, якийсь Force Staff на Shadow Demon на Варлоку, щоб просто форстафитись від Тускара Шардів, від Найтсталкера Сайленса, від Спрутів, ну і там підсейвлювати інших союзників. І таким чином грати в доту. Тобто їм, ну, не сказати, що там дуже щось треба вигадувати. Я гадаю, це якраз таки успішна робота CY, ну і загалом Тімбер зараз знову стає ось цим метапіком, адже він і на міду грається дуже ефективно, і на офлейні. Тут Ніку, до речі, дуже пощастило, що його ультимейт не добив, таким чином він спалив вард і нікого на Фуріоні не зміг запікофати. Але загалом, як ви бачите, на 10-й хвилині у NAVI ситуація, ну, така, не прям вау. Їм спушили вже tower, тут у Найтсталкера домінатор, каточка прям хороша у нього. Mid tower, щоправда, стоїть, bot tower стоїть, поки що нічого критичного для NAVI не відбулося, але вони грають, очевидно, другим номером проти цього Фуріона, котрий і, по суті, зробив для команди Aurora цю гру.
Dire's bottom tower is under attack.
Так, кажучи про цю команду, у них був reshuffle, і у них тепер на міду грає Мікото, це 100% посилення. Ну і Олі на позиції 5. Щодо Олі, я вважаю, що це, ну, типу, не особливе посилення, просто нормальна п'ятірка у них.
Dire's middle tower is under attack.
А от за рахунок Мікото вони, ну, можливо, навіть кращих результатів будуть досягати. Хоча побачимо, тепер вони спілкуються англійською.
І, можливо, у них просто <laughs> міскомунікація постійно відбувається. Загалом, я вважаю, NAVI досягли того, чого їм треба було в цій грі. Вони на 27-й хвилині хоч і програють 5000 золота, але це взагалі не критичне відставання. Тому що, якщо подивитися на цього Найтсталкера, то він, ну, точно менше імпакта внесе, ніж Андерлорд з Аганімом і Пайпом. І вони почали пікофати всяких слоників на мапі, почали просто грати за рахунок блінка ініціації від Свена. Найтсталкер підробив ось такий ультимейт, почався teamfight, можна сказати, за цю гру. Також от є, до речі, великий плюс Shadow Demon, що якщо Найтсталкер на нього не стрибає, то він дає просто пуш Найтсталкеру, йому грати Unreal. Він вбив з Фуріоном двох саппортів, але три кора NAVI, вони абсолютно uncontested в цій ситуації. Їм зробити, ну, майже нічого неможливо. Хоч сапіки і вразлива ланка NAVI в тімфайті, бо, ну, вони, я думаю, тут Зайця з Рідусом треба передивитися, можливо, це реплей, подумати про купівлю ранніх форстафів. Але от кори, ну, вони силовики, котрі з БКБ, це, до речі, також meta build на Тімбера. І 33 на офлейні так брав, і Ніку вже бере, беруть КСН, Глейпнір на збільшення радіусу, плюс у тебе з'являється бонусний disable. І грають ось таким чином, не беручи, ну або беручи Аганім, але пізніше. Коротше, ось ці айтеми, зверніть увагу, можливо, якось розкажу, як на ньому люди грають. Потім NAVI просто врівноважили цю гру по фарму, ТПшнулись, і було Рошана стояння ось це. Ну тут я вважаю, що вони просто по макро краще грають, ніж ця команда. Ситуація, де NAVI можуть зайти ось так в рошпіт і просто забрати Рошана на 34-й хвилині. Ну це якби ситуація, скажімо так, дуже цікава. Починається ось такий teamfight. Бачимо, що Ніко продовжує стояти в рошпіті, він розрублює, ідеально забирає Рошана. Паралельно Найтсталкер напав там на сапіків, але йому дали purge, у нього нуліфаєра немає, він просто здихає як скотиняка. При цьому Shadow Demon живе весь цей час, Глімер на себе, шарди його за рахунок цього не добивають, вбивають ще слоника, і тут NAVI, ну, вже тотальну домінацію захопили, знайшли ще Абадона, але, ну, йому пощастило просто вийти, хоч у нього і ультимейта не було, але, ну, що сказати, інколи щастить навіть таким гравцям. Далі NAVI поділилися по мапі, качали кріпів, і почався ще один teamfight вже навколо tier 2. Тут Найтсталкер намагався облетіти ось так сапіків, щоб їх вбити швидко. Абадон стрибнув Варлока, у Рідуса тут був гем, натисли вони Black King Bar на Фуріоні, на Найтсталкері, Абадон натиснув свій ультимейт вже. Звісно, Рідуса вони вбили за всі кнопки, але далі, ну, у них просто нічого немає на Тімбера, зовсім нічого немає на Андерлорда. Свен тут вийшов, звісно, в ХП, але він там паралельно знову таки слоника пришльопнув, забрали вони назад два гема у Enchantress і таким чином виграли свою першу гру на турнірі 1-0 проти Аврори. Далі NAVI грали вже проти Маузів, котрі виграли у них, нагадую, на кваліфікації до Blast Slam 5 і перервали їх winstreak в 11 виграних серій поспіль на кваліфікації. Тут я думаю, що вони хотіли принципово показати їм, що це була випадковість.
NAVI собі ласпікнули Хускара, але ось чесно, ну мені ну реально ну просто не подобається цей пік. Ну от пік Хускара, коли ти не бачиш, хто буде проти тебе, ну це, я не знаю, це супер така собі історія.
10 seconds remaining.
Тим паче, якщо подивитися на драфт NAVI, ну у них реально нуль дізейблів просто.
5 seconds remaining.
Ну один тільки Бейн є, і забанивши снайпер, розумієш, що снайпер не кращий герой, але от вони беруть Нікрофоза, Мауза, і дивіться, що відбувається в грі.
Choose your hero.
Це Нікрофос, очевидно, перемагає Хускара, пушить йому мідлінію, у Ніку гри немає, незрозуміло, що робити, і Нікрофос дуже великий, але ну, Гадзеджус на Джигернауті, ну, перформанс, котрий він видав в цій грі, у нього на 11-й хвилині, навіть трошки раніше, Battle Fury з'явилося. Він стояв проти кріпів, варто сказати, і Бума, котрий з Баунті Хантером спочатку був на лінії, але Баунті Хантер пішов потім прешерити Ніку.
Radiant's top tower is under attack.
Тож можна, напевно, з натяжкою сказати, що Хускар зробив непоганий space на міду і відволік увагу суперників з топ-лінії на себе. Але ця гра по факту вирішувалася навколо Рошана. Мауза пікофали, у них в принципі все було дуже добре, а Гададжус просто продовжував фармити, у нього прям каточка мрія. Тут почався спочатку ось такий teamfight, де він дав, ну, майже ідеальний omnislash, пострибав по всім, всіх подамажив. Тут бачимо, що троль, що також він встиг свій ульт натиснути. Розвернувся, Ніку підбайтив на себе. Ну, а тут Ніку також варто сказати, що він прям імпакту видав хай йому грець. Як багато. Але Нікрофос встиг сюди прийти. Ну, чому teamfight почався? Тому що Нікрофос був не в позиції допомагати. Нікрофоза розміняли. Гадзеджус бабцю тут вбити, звісно, не може, бо змушений полетіти. Але далі от відбувається ось цей Рошан момент, де Мауза вбили Чена, вони заходять і начебто ну, нічого не передбачає біди.
Dire's middle tower is under attack.
У них є всі кнопки, окрім арени. Чен мертвий, у Хускара, ну він зараз прилетить сюди. Заходить Джигернаут, починає фронтлейнити, у Гадзеджуса Скаді.
Radiant's bottom tower is under attack.
І тут варто зазначити, що от цей Брістлбек, ну він просто набагато більше носить імпакту, ніж той самий Марс. Тому що чому Нікрофоза перестали брати взагалі в доті? Бо ну, тобі достатньо зібрати pipe і його пододжити момент його сили, пофармити шмоточки, і далі цей герой ну, починає, відверто сказати, випадати. Тут Пімія зібрав собі pipe Blade Mail, він біжить вперед, і Нікрофос, не сказати, що він прям багато може зробити проти цього Брісла.
Radiant's bottom tower has fallen.
Він просто його ігнорує, Брісл мається на увазі Нікрофоза. От. Потім NAVI вирішили самі зайти на Рошана, але роблять все супер технічно, варто зазначити, вони, бачите, зайшли, бачать, що до них біжать, вони виходять, не добивають цього Рошана. Ну і Гададжус просто дає ось такий Omnislash, миттєво вбиває Баунті Хантера. Далі у Нікрофоза закінчується Ghost Shroud, він йому накритував спину. Там щось натискає шардами, але ще один кріт. До побачення, на все добре, побачимось, коли побачимось. Паралельно дуже хороший sleepless від Гріб був від Бейна, він спейсить нереально.
Хускар дає ultimate в троля. І тут, ну, єдине, що заслуговує вашої уваги, це ось цей момент. Він байбекається на Некрофозі. От, здогадайтеся, що він зараз робить. Ну, це неможливо здогадатися, давайте просто покажу. Buyback, купляє другий тривала, прилітає в teamfight і тікає з тімфайту. NAVI перемогли другу серію поспіль. Далі був матч проти команди Тундра. Тундра вони взяли собі пюрешку на керрі і Арі на позиції 4 замість Сакси, а NAVI собі взяли Пуджа в цій грі. Спочатку у Тундри була перевага за рахунок ось цього Лікана, котрий з Урсою, ну, Седлінія, в принципі, дуже хороші герої. Але тут Ніку на мапі намагався балансувати цю перевагу, прям реально дуже якісно відігрував, мав величезний net worth, це last pick Манкі Кінга сигнатурного для себе взяв собі. І єдине, що NAVI взяли собі Пуджа з Батрайдером, ну, типу, вони хотіли поставити Батрайдера проти Урси, але я гадаю, PMA. Ну, коротше, от як експерт Батрайдера, так би мовити, можу сказати, що ось ця грань зараз, вона не супер профітна, якщо чесно. Бо раніше, ну от коли тільки Батрайдера ввели, пам'ятаєте, я навіть highlight якийсь робив, де там спушив двома моношардами трон через backdoor і виграв безнадійну гру своїй команді. Вона реально була прикольна, от за рахунок того, що ти міг пушити. Але коли damage шарду пофіксили, ну, типу, я не знаю, ця грань, вона, ну, наче і норм, але імпакту від неї, ну, не відчувається зовсім. І альтернативно мені більше подобалась там червона грань, де люди там з дагоном почали грати. Оце реально більш офлейнерська історія і має більший сенс. Бо ПТ, Пайк, збирати на Батрайдері, на офлейні, ну, не те, щоб це прям хочеться робити, якщо відверто. Ну, але загалом у команди NAVI все було просто ідеально в цій грі. Вони дійсно добре грали, приємно прям за ними дивитися, перегравали команду Тундра в тімфайті, все було гаразд. Єдине, що от я коли дивлюся за 33-м на Лікані, коли грав Крісталіс, він грав на Лікані, а Крісталіс грав чи то на Джагері, чи то на Урсі, і він, ну, коротше, він не зібрав Аганім. Ну, це настільки абсурдно виглядало в тій грі, що він не зібрав Аганім, що я навіть не знаю, як це описати. І я сподівався, що 33-й це, беззаперечно, один з найкращих офлейнерів в історії Доти. Але, ну, я сподівався, що він і в цій грі якби заб'є на свого керрі і не буде збирати Аганім. Але так не сталося. Він зібрав Аганім з Урсою, у Урси був ще свій Аганім, ну а Аганім Лікана плюс Аганім Урси, варто визнати, що це дуже небезпечна історія. NAVI ставлять, до речі, оцей імбовий вард. Якщо ви його сюди ставите, його не видно. Коли ставиш sentry сюди, треба підходити впритул, зверніть увагу, от вам міні-фішечка з вардом. NAVI зайшли, забрали Рошана, 7 тисяч переваги, нічого не передбачає біди. Але потім дивіться, що відбувається. Тут Урса стрибнула за Батрайдером. Він вийшов, по-перше, її, але ну просто у нього все в КД абсолютно тут було. Заєць стоїть, тут PMA треба було blink out робити і ТПшечку миттєво. Але він трошки щось не зорієнтувався. Зробив ТП blink out, точніше, не туди, його запікофили айспасом, вбили ось таким чином ще й болотяники підстанили. Далі була ось ця історія з Аганімом Лікана. Урса собі купила Black King Bar, NAVI, ну, в принципі, ще міркували, я думаю, абсолютно закономірно, що вони все ще можуть перемагати тімфайти, але просто коли Лікан кусає ось так Урсу, ну, вона біжить і ти просто нічого не можеш зробити. Він вбиває Манкі Кінга ось так. Далі у нього... Ну і просто героя неможливо уповільнити, розумієте? Максимальний move speed, лайфстілиться поряд з Ліканом, ну і біжить, навіть ласо там дається, але у нього Аганім, він при цьому ще критує по Свену. Тобто Батрайдер проти Урси не працює, він навіть без ультимейта, в принципі, Свена перебиває. І при цьому всьому продовжує ще бігти. Ну, єдине, що я не звернув увагу, от якщо він робить kill, у нього тривалість ульта збільшується чи ні? А ну секунду, от у нього половина ульта. А? Ні, ну це взагалі імба. У нього ще й грань Лікана працює, ви бачили? Що у нього, ну, грань Лікана, ось це, якщо ти робиш kill, у тебе продовжується тривалість твого ультимейта на 5 секунд. Це broken історія, NAVI просто не змогли нічого зробити. Вони програли ось цей критичний teamfight, просто недооцінили impact цього Аганіма на Урсу. І, на жаль, вони програли в Тундрі цю мапу. І завершили перший ігровий день з рахунком 2-1. Дякую, друзі, що дивились це відео. NAVI будуть сьогодні грати проти команди Team Spirit о 17 годині вечора і проти Yakult Brothers о 22-й. Аж всього дві у них мапи будуть. Я думаю, перший матч буде цікавим. Ну і другий також, по ідеї, повинен бути цікавим, адже в ідеалі NAVI як мінімум повинні виходити з цього ігрового дня з однією виграною, а в ідеалі із двома виграними мапами. Дякую, що дивились. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.